Так, ну на цьому тижні тут будуть деякі астрологічні події, які будуть все ж таки впливати. Спочатку я почну, що чекає Україну, потім ще додам деякі вказівки для світу. Тож, до двадцятого лю-, з третього по двадцяте лютого тут Марс буде в своєму ретроградному русі, він буде йти а, по будинку ворога, по сьомому будинку, та ще й проходити кармічний вузол. Тобто, звісно, це буде давати ще більше протистояння з ворогом, це а, буде давати... Знаєш, я б так сказала, це буде давати як просування для ворога на ще якісь невеличкі території а, в Україні, але також це буде давати паралельно і просування наших військових і в Курській області, а також буде давати тут м, а, покращення позицій для наших військових, тому що якраз ось буде е, Сатурн робити тригон на Марс е, весь оцей тиждень, і, звісно, це буде давати деякі військові успіхи для наших територій, для наших військових, але, на жаль, це буде е, дорогою ціною. Ну, тобто, ти розумієш, що маю на увазі. А, втрати будуть, тобто відіб'ють там на деяких територіях, так, і просунуться на території Росії, але, на жаль, з втратами. А також тут е, Уран буде мати напруження до Сонця до п'ятнадцятого лютого, тобто напруження до Сонця і напруження до Меркурія. Як я спостерігала, завжди оці напруги до Меркурія, вони дають якісь пошкодження, пов'язані зі світлом, вимикання світла. І, як я вже казала, на минулому тижні про тестування нової зброї, і ми вже спостерігали, що це якраз і відбулося на минулому тижні. Ще цей аспект на небі е, зберігається до кінця лютого. Тобто так само продовжувати будуть тестувати цю нову зброю, але водночас в Україну також в лютому надійде нова зброя від партнерів. А, тому тут, знаєш, я б сказала, що деякі події, вони начебто як зеркально будуть е, програватися. Тобто, а, як покращення у нас в Україні, там покращення в них буде просування, тестування зброї, і в нас також, ну, зі зброєю будуть події. Тож, е, така найнебезпечніша дата цього тижня – це дванадцяте лютого, а, тому що дванадцятого лютого, тут з дванадцятого на тринадцяте якраз буде повня. Ну, насправді то вмикатись буде із одинадцятого на дванадцяте, і з дванадцятого на тринадцяте. Зазвичай воно так працює, тобто дві ночі. А повня, вона зазвичай, я завжди про них попереджаю, так? А тут ще й ця, під час цієї повні вона буде достатньо небезпечна, тому що е, тут буде на небі такий тау-квадрат, якраз на вершині якого буде Уран, а він відповідає за прильоти з неба, за нову зброю, на все, що пов'язане з електрикою. І тому якраз е, в ніч повні тут небезпека вмикається з неба, що може дати якісь прильоти, е, може дати, ну, не просто, а те, що вони потраплять в якісь об'єкти інфраструктури, тобто вмикаються тут жертви.
Кожна повня – це іде така, знаєш, конкретизація негативної енергії, вона максимально вмикається, і в ці дні темні сили, вони як беруть жертви. Тому саме в ці дні тут іде найвища небезпека, і, як я вже казала, краще читати молитву роду захисну і не нехтувати сигналами тривоги, особливо от одинадцяте дванадцяте, дванадцяте тринадцяте. До того ж, тут ще буде вмикатися і аспект від кармічного вузла на Уран, тобто це завжди вказує на такі негативні кармічні події з поганими наслідками. Тож, взагалі, з десятого по п'ятнадцяте лютого тут аспекти показують також, якщо дивитися наших іноземних партнерів, що будуть якісь балачки, все ж таки, от Уран, квадрат, Меркурій, а, окрім того, що це буде світло, це Меркурій, він ще відповідає за розмови, за домовленості. А, це будуть якісь нові розмови про, знову ж таки, зброю, устаткування, допомогу. А, але ще цього тижня, знаєш, вони начебто як пообіцяють щось, скажуть, воно ще буде по, по ретро-Марсу йти довше, ніж вони сказали. Тобто десь вже після двадцятого лютого дійдуть ті обіцянки, дійда, дійде та зброя, про яку вони говорили. Небезпека від обстрілів тут зберігається до самого кінця лютого, як я вже казала. А, а також е, на цьому тижні а, тут можуть знову якісь з'явитися сюрпризи від керівництва. А, ну і знову неприємні сюрпризи. Е, тобто один з таких нововведень, про які я якраз тільки анонсувала в себе в Інстаграмі, е, це те, що будуть залучати мігрантів в Україну для того, щоб давати їм робочі місця, для того, що, ну, тобто сказати, що там як не вистачає вже людей, бо жінки мало народжують. Ну, у мене, звісно, своя точка зору на цю новину, але якісь от такі новини ми будемо чути. Тобто щодо того, що будуть приїжджати гості, і їм будуть давати і соцпакети, і житло, і для них от буде все навіть більше, ніж для своїх же українців. Ну і а, так, ну і тут ще можу сказати, що до кінця лютого а, ми ще десь побачимо якусь авіакатастрофу, які так само продовжуються, тому що пов'язані вони насправді то з магнітним полем Землі, яке змінюється, і з підземними також поштовхами. А, тому ці катастрофи, вони також, ну, вони несуть небезпеку, але я не можу тут сказати, що е, все, треба сидіти вдома, нікуди не виходимо, бо скрізь небезпека. Е, забирають тих людей, в яких вже прописано в карті, що в них наступить смерть саме от від цієї енергії, там в небі, в воді чи ще десь. Тому тут від долі не втечеш, як то кажуть, і все, що треба робити, це, звісно, виконувати свої завдання, незважаючи ні на що. А, що ж, на небі також буде відбуватися секстиль від Ліліт до Меркурія. А, і, знаєш, це буде давати, до, давати енергію різноманітних провокацій, е, якихось таких, знову ж таки, пов'язаних з Т Ц К. Тобто якісь нові або пропозиції, або залучення, або вони якісь нові будуть е, видвигати свої, е, ну, знаєш, як вимагання від людей, от щось схоже на це. Тобто тут доки рішення зверху не буде по контролю цих органів, е, по аспекту від Ліліт ще буде йти, ну, можна сказати, зло від цих, я не знаю, як їх назвати, організацій, хай буде так. Тобто такі неприємні будуть ще звістки, неприємні будемо новини чути від, від цих органів. І якщо дивитися, що світ, тобто лютий, такий місяць, в якому, так, протягом цього тижня ми будемо ще спостерігати якісь такі от балачки щодо війни, щодо припинення війни, але вони таки залишаться балачками. Якісь, можливо, будуть видвигати різноманітні плани, план від Китаю, якісь пропозиції, що і що інші країни будуть казати свою точку зору, але насправді це зараз, знову ж таки, тільки балачки.
Також з'явилася така інформація, що нібито Трамп збирається подвоїти санкції проти Росії, щоб, власне, зупинити війну. Це, в принципі, зараз тепер до балачок, про які ти говорила щойно, але тим не менш, давай перевіримо цю інформацію. Чи будуть подвоєні ці санкції і е, чи дозволять ці дії дійсно вплинути позитивно е, для того, щоб завершити війну між Україною і Росією?
Знаєш, щодо санкцій, я би тут виділила кінець травня, червень місяць аж. Тобто, знову ж таки, не зараз, тому що двадцять п'ятого травня Сатурн буде переходити в знак Овна, і в цьому знаці він надзвичайно злий. Тобто тут він буде вмикати такий надконтроль і жорсткіші е, стосунки навіть будуть вмикатися і між країнами, і в світі. І буде взагалі, от нам зараз вже здається, що це такий жорстокий час, але насправді то ні. Зараз ще такий, як перший період, я б його назвала, так? Включення в все інше, що далі нас чекає. Тобто, коли Сатурн в Овен перейде, от там почнеться вже жорстокість. І там якраз можуть увімкнутися оці санкції. Але, знову ж таки, треба враховувати, що там ще і Нептун буде переходити в Овен, і літом Сатурн з Нептуном будуть поєднуватися. Що це дасть? Це дасть спочатку якісь як, ну, жорсткіші санкції, але Нептун він буде вмикати е, брехню.
Знову ж таки, якісь ілюзорні новини, балачки, е, які будуть виглядати як якесь щось жорсткіше по всьому світу, якісь нові обмеження, нові якісь закони прийня-, прийнятися для обмеження. І щодо Росії, до що ін-, інших країн, там Іран, оці всі, оця їх, е, ш-, скажімо так, шайка. Але потім ми будемо спостерігати ілюзії, і рожеві окуляри будуть спадати е, десь в серпні місяці двадцять п'ятого року. Ми будемо бачити, що знову це якийсь обман, е, що знову це якась схема, для всіх це буде виглядати як санкції, а насправді то там буде, е, якесь, якісь нові будуть види співробітництва, щоб використати ресурси Росії на свою користь. А Трамп у нас такий продуманий бізнесмен, який буде намагатися, е, ну, щось мати з стосунків з різними країнами. Тобто для нього невигідно просто взяти, заблокувати зв'язки з Росією, він може про це якось говорити, але насправді там буде прихований таємний план, завдяки якому щось вони все одно будуть, е, ну, Сполучені Штати від Росії отримувати. І це все почне, м, вивітрюватися назовні з серпня десь місяця, серпня або з вересня, там якраз коридор затемнень буде, і коридор затемнень буде відкривати більше ці теми. Ми будемо бачити, що знову ж таки а ми є свідками закулісних ігор, там, де про все домовляються, а нам там кіно показують.
О, дуже, дуже чесно шкода, що таке доводиться переживати сьогодні, тим більше після трьох років повномасштабного вторгнення. Хотілося б, звісно, щоб більш радикальніші дії були від світу, але поки що бачимо, що тільки омана. Сподіваємось, що це зміниться, але зараз знову починає з'являтися інформація про те, що Путін нібито е, намагається е, саме Білорусь втягнути до війни з Україною. Чи дійсно зараз ідуть про це розмови, можливо, вже перейшли до дій, і чи дійсно е, Білорусь теж розпочне військові дії з Україною?
Я, чесно говоря, не думаю, що він буде залучати прямо таку, ну, більшість Білорусі, можливо, там якісь представники йдуть по контракту на службу, але я думаю, що він все ж таки більше буде готувати і брати їх в резерві, якщо Росія вирішить наступати на країни Прибалтики. Тобто в них там вже такий план є наступати на Європу після України, ну, бо вони ж там такі не спиняються. І я думаю, що якраз ре-, в резерві для них будуть білоруси. Я не думаю, що це буде для України, тому що, ну, вони і так справляються зараз і без білорусів, а, враховуючи те, що в двадцять п'ятому році тут будуть, е, все ж таки певні домовленості, обмеження, і, а, все буде йти на стихання, а, агресивної фази війни. Тому вони зараз готуються до нового військового конфлікту.
Ем, чи може бути, бо є декілька варіантів, це залучення безпосередньо білорусів і, можливо, використання їхньої території, щоб саме росіяни пішли з їхньої території, з білоруської території на Україну. Чи можливий такий варіант?
Знаєш, я все ж таки бачу більше, що вони з їх території підуть на Литву. Більш вірогідно.
Мгм.
А, тому що такої можливості піти в Україну всі ці роки вона була. Але ж вони так не робили.
Так.
А, а я ж кажу, що війна в Україні в цьому році вона все одно буде поступово наспати. Тобто що двадцять п'ятий рік, він вже рік завершення цього конфлікту, навіть якщо завершиться вже в самому кінці року, чи остаточні рішення будуть прийняті на початку двадцять шостого року, але все одно в них поступово буде йти вже підготовка до нового конфлікту.
Що ж, будемо теж далі проглядати всі ці питання. І зараз хотілося б також поговорити про те, що, власне, чекає на цьому тижні усіх українців, не тільки українців, людей в цілому, а саме допоможемо це дізнатися по знакам зодіаку. Що порадила би кожному робити або не робити на цьому тижні?
Так, ну розпочнемо традиційно з овнів. Це перший знак зодіаку, вогняний знак. Тож для овнів цей тиждень буде достатньо позитивним. Цей тиждень буде присвячений проведення часу з дітьми. Хороший тиждень взагалі для жінок, які виношують дітей. На цьому тижні треба побільше часу приділяти своїй зовнішності, своїй красі, ходити в гості, зустрічатися з друзями, тобто якісь для себе влаштовувати розваги, ходити і займатися якимись своїми хобі, тому що тут вмикається п'ятий будинок, чим більше будуть овни розважатись хоч якось на цьому тижні, тим краще буде для них. І також тут Венера якраз знаходиться в знаці Овна, тобто вона Овнам буде давати більше грошей протягом тижня, і особливо тим овнам, які дуже активні, які постійно щось будуть робити, їздити, спілкуватися. І е, грошей більше буде якраз і для військовослужбовців, тому що знак Овна – це якраз знак всіх військовослужбовців. Тому тут всі люди, які задіяні в цій сфері діяльності, для них це буде грошовий тиждень. Для тільців. Для тільців цей тиждень він буде присвячений партнерським стосункам. Будуть, може, вирішувати, чи бути з цим партнером, чи не бути з цим партнером. А також це прекрасний тиждень для того, щоб навіть і виходити заміж, закохуватися, проводити час своєю половинкою. І якраз Уран зараз знаходиться в знаці Тільця, це буде давати, знаєш, якісь такі швидкі знайомства. Це може впливати на швидкий початок самих стосунків, тобто такий, ну, скорість, швидкість дає Уран.
І тому протягом тижня тут було б добре і якісь починати партнерські проекти, щось робити в парі, проводити час разом. Ну, і я б сказала, що це такий був би хороший тиждень і для судів. Тому що сьомий будинок для, за суди відповідає. Якщо у вас якийсь суд відбувається на цьому тижні, використовуйте якісь нові закони, тому що Уран, він за всі новинки відповідає. Тобто, чим більше буде інновацій використано, тим краще для вас все це пройде. А для близнюків цей тиждень буде такий трошки, я б сказала, може, напружений. А тут, в першу чергу, тут напруження можуть бути фінансові, а, і було б дуже добре продумати, як ви будете гроші використовувати протягом цього тижня, куди ви їх хочете вкласти. І насправді то було б непогано вкласти в якусь крипту, тому що Юпітер знаходиться якраз в знаці Близнюків, і тут Юпітер буде давати близнюкам, ну, якісь такі удачливі проекти, ідеї, давати, в принципі, удачу в тих інвестиціях, які близнюки захочуть зробити протягом тижня. Але, окрім цього, ще є е, ну, такий шанс пережити, можливо, стрес протягом тижня. Є такі ризики для здоров'я, тому треба підкріплювати своє здоров'я, особливо е, дихальну, дихальну систему, тому що у близнюків це таке слабке місце. От, все, що пов'язане з легенями, з бронхами, от бережіть себе. Раки. А у вас протягом тижня тут буде така частково енергія, також пов'язана з фінансами, з банками, з чужими фінансами, з вкладами, з кредитами е, і з такими, може, неприємними звістками, які звідти можуть поступити. І частково цей тиждень буде пов'язаний е, з якимись іноземними друзями, спілкуваннями, з роботою на іноземні компанії, на, з іноземними мовами в тому числі. І Марс якраз зараз знаходиться у вашому знаці, в знаці раку, та ще й ретроградний. Звісно, він тут вказує на те, що краще було б доробити те, що ви колись не доробили. Тобто, наприклад, ви колись почали вивчення іноземної мови, закинули і все. Було б чудово на цьому тижні знову розпочати це вивчення. Тобто доробити недороблене. На Марсу прекрасно йде всі активні справи, тому особливо все, що пов'язане от з чимось іноземним, іноземними якимись, ну, енергіями. Так, леви.
От у левів взагалі максимально на тижні вмикається все, що пов'язане з освітою, з новими знаннями, з отриманням вищої освіти. Е, можливо, з'явиться бажання якраз піти отримати нову професію онлайн. А з'явиться бажання подорожувати, вчити нові мови, подивитися там на Ютубі якісь відео про різні країни, дізнатися щось про різні культури. Тобто у левів будуть вмикатися всі такі іноземні енергії і бажання для себе вивчати щось нове. Для дів. Для дів буде дуже такий важливий тиждень, тому що, по-перше, він буде присвячений роботі, кар'єрному розвитку, якимось новим досягненням в своїй роботі. Ну і взагалі, діви в нас трудяшки, то цього тижня вони будуть знову ж таки багато працювати. Але у Діві якраз зараз знаходиться кармічний вузол, і він тут буде деякі кармічні моменти по роботі активувати. А також це можуть бути кармічні моменти, пов'язані зі здоров'ям. Діви, ваше слабке місце – це шлунково-кишковий тракт. Тому слідкуйте за своєю дієтою протягом тижня. А також в знаці Діви зараз знаходиться місяць, і а, це вказує на те, що буде підвищуватися чуттєвість дів, особливо це а, люди-емпати, в яких робота пов'язана з емпатією, тобто там психологи різноманітні, а, так, езотерики, всі, що, всі люди, які працюють з людьми, в них якраз емпатія буде ще більше проявлятися протягом тижня, захочеться їм ще більше допомагати людям, і все це також буде впливати на покращення роботи, може збільшення кількості клієнтів. Терези. У вас тиждень присвячений проведенню часу зі своїми друзями, тобто захочеться більше зустрічатися, зідзвонитися, переписуватися з друзями, дізнатися якихось новин. А також цей тиждень прекрасний для ведення свого бізнесу. Тобто, якщо ви приватний підприємець, взагалі прекрасний тиждень для того, щоб розвивати особистий бренд.